Здається, на цьому шинерайчику хтось неправильно клапана регулював. Подивіться, вчора хлопці його запустили, він заїхав недавно в ремонт, вчора взялись, крім залипшого там карбюратора, таких примітивних там після простою це, причин. Вони як запустили його, блін, я вибіг, думав, що це якийсь мотоблок великий, приїхав і то без глушителя і, і без всього. Дивився, скрили клапанну кришку, це сто шістдесят третій двигун, баланс валі, масло не наблюдається, але менше з тим. Я щуби от тільки взяв, <laughs> провірив щубами, зразу схопив телефон, думаю, блін, для контента те і, і для інформації те, що треба. Дивіться, виставляли, мабуть, мені здається, що цей двигун не втікли клапана наскільки, подивіться, який тут зазор. Чути так, так? О. Бо, не дай Бог, вони наскільки втекли туди. Коли їх зажимає вверх, це, ну, це так і має бути, тому що він з'їдається. Коли він тікає вниз, то значить на шапочці щось нагоряє. Нагоряє або щось попадає. Ну, компресія тут наче була бешена, і він не димів, <laughs> коли робив, просто клепав. І здається, що хтось е- зазори регулював і після того не їхав, бо не розклепало. Подивіться, які зазори на впуску і на випуску одинакові. Це ще одна, типу, ну, як би сказати, натяк на те, що це хтось, е- ну, хтось так регулював. Дивіться, нуль п'ятдесят не цілих, не нуль цілих нуль п'ять сотих, а нуль п'ять десятих. Дивіться, впуск точечно проходить. <laughs> Точечно. Я навіть ключик ще не брав, тому що, ну, і випуск також. О, так от підогнано. Скажіть, могли б втекти так? Ну, навряд чи. Ну, просто один одного спитали нуль цілих нуль п'ять. Сказав, ми також часом так е, висловлюємось, скільки там нуль цілих нуль п'ять, там нуль п'ять виставив, так. Ну, це один одному, хто майстри. Коли е, такий, що кожен день це робить, тяпнув такому, що перший раз, взяв щуби нуль п'ять, нуль п'ять. Скоріше всього так. Ну, добре, що не порозбирав, не порозбивало пальчики на цім. І тому що от коли воно працює з ресурсом, там клапан тікає, допустимо, але для компресії хватає, то тут починає розплескуватись, сильно розплескуватись, де є щубом, а там не видно. Можливо, сфокусує. <laughs> Так що будемо уважні. Нічого тут такого дивного, ми всі колись з такого, я б розказав, скільки я за свою, поки от в'їхали і до сих пір в'їхаємося, тому що це також прогресує <laughs> техніка. Ну, Шинераю, в принципі, також, да, але ці мотори вже свої повід'їхали, майже сто шістдесят третій. <clears throat> Ну, таке. Так що будемо уважні. <laughs>